Всім привіт! Сьогодні я буду грати в Roblox. Поки що не знаю, в яку ігру. Ну, ви зараз все побачите. Поїхали! Привіт усім, хто зараз перед екраном, Радіон тут. Сьогодні ми будемо знімати, наверно, богом забиту ігру Красна-жовта стіна. Мені від одного тільки виду її вже страшно. Ну ладно, погнали. Надіюсь, ніхто кнопку не нажме. Бо я знаю, тут такі чели бувають, що нажимають кнопку, а потім фігушки добираються до той. Цієї. Моє, ну, моя сьогодні ціль — це добратися до кінця і показати, що там в кінці. Ну, подождем немного. Да, естественно, хтось уже кнопку нажал. Капець. Чого ти така быстро? Улітай сюди. Це капець, це капець, це капець. Треба добігти, бо щас хтось кнопку нажме. Добігу, не добігу, не добігу. Е, Чел пока. Нет, не пока успів. Щас вона знову поїде. Дивися, чел не, не здохне. Быстренько, быстренько, быстренько. Погнали, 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 погнали. Быстренько, быстренько, быстренько. А, добіжу, не добіжу, добіжу, не добіжу, добіжу, не добіжу. Добіг, є. Ні.
<laughs> О, не-не-не-не-не. Чел, спасайся, пожалуйста, ради бога. Що в магазині тут есть? Що можна купити? О, ракетні ботинки. Що вони делают? Та йо. Ну я ж тільки, блін, вийшов. Чели, ви що? Головою тронулись. Що ще можна купити? Быстрая обувь. Ты не вспышка, но у тебя есть стиль. Надо было на це накопить. Та ну капець. Даня якийсь, блін, дебіла кусок. Що ти делаешь? Ти людей вбиваєш, дай, блін, пройти ігру. Біжим. Давай. Давай. А, нет. Ми здохли. Це вже проблема чела, він же ж тут. Бере і кнопку нажимає. Хто такий умник, що кнопку нажимає, а? Скажіть мені, покажіть мені його. Хто це? Ось він де. Хто це? Шантажист. Біжим, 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 біжим. Маліка якась кнопку нажала. Добіжу. Есть, я успів. Схавай. <laughs> Стіна, схавай. Все, біжим, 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 біжим. Кстати, умерла та сама девка, яка тут кнопку нажимала. Надо побігти, надо добігти, нет.
Это ненормально. Тільки попробуйте хтось кнопку нажать, я вас уверяю. Це буде жопа. Ніхто даже д- нормально до першої комнатки дойти не може, тому що всі кнопки нажимають. Розвідуємо. Добіжим, добіжим, добіжим. Нет, не добіжим. Не, ну просто мене вже ці чели задовбали. Так беруть і кнопку нажимають. Ну зачем? Беруть і портять людям ігру. Дехто навіть до першої комнати доходить не може, а і кнопку нажимають. Кстати, це перше відео, яке я знімаю з телефона, а не з комп'ютера. Бо у мене зараз немає можливості на комп'ютер знімати відео. Здоров'я для вас, хтось кнопку зараз нажме. Зараза. Мяу. Все, улетай на Гаити отсюда. Все, летим быстренько, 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 быстренько. Мені треба сто п'ятдесят кредитів, щоб добрати е, собі хороші ботинки. Потому що чели мішають проходить комнати. А якщо вони мішають проходить комнати, то треба токени, щоб можна було собі лучше снаряження купити, щоб можна було по-другому ще якось проходити. Це погано. Що не у всіх є можливість ці токени собирати.
Біжим, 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 біжим. Та йо. Чел, хай тобі грець. Я еле як спасся. Фух. Не, ну це капець просто. Із комнати вийти не можу, кнопку нажимати. Разработчик, ти вообще що ли кнопку нажимать? Наші разработчики вообще цю кнопку добавляли, мені оце інтересно. Тепер люди других челів тероризують. Ось опять кнопку нажали. Ай, це капець. У-у-у. Чел, тільки попробуй. Добіжу, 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 треба добігти. Ух! Капець. О, біжим, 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 біжим. Ще время есть. Ще можна до той комнати добігти. Фух, челам пощастило, те, що ви собі штуки якісь там купили. А, я понял. Я понял, я понял. Окей, окей. Ладно, сейчас мы попробуем кнопочку нажать. Бздик. Фух. Все, погнали. Тут хтось розлетівся вже на кусочки. Ой, понятно. Кнопку нажали. Ай, ладно, я вже не добіжу, да? Да. Я сьогодні обязаний пройти цю ігру. Давай, уходи. Уходи. Молодець.
Сахарок якийсь біжить. А ми за ним. Ми до сахарка прибігли. Напоминаю, щоб добути нам такі кросовки, треба сто п'ятдесят токенів. У мене зараз сто сорок. Треба ще до одної комнатки добігти. Да, кнопку хтось нажав опять. І опять цей чел. І опять цей чел. <laughs> Таке ж лице с- смішне у стіни. Все, уходи. Уходи, стіна. Уходи. Мяу. Все, бежим, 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 бежим. А, опять кнопку нажал. Ну зачем? <laughs> Що це за лице таке? Бив. У стіни лице смішне було. Давай, уходи. Уходи отсюда. Погана стіна. Бежим, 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 бежим. Идем, идем мы с пятачком, большой, большой секрет. Що ти очі на мене так вирячило? Ладно, зато наша ціль уже є. Що, мам? Іду. Зараз, друзі, я прийду. Все, друзі, я прийшов. Зараз бам проходить. Ммм, хтось кнопку нажав. Ось ти де, хто ти де? <laughs> Що це за лице довбануте? <laughs> Быстріше, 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 біжим, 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 біжим.
Все, добігли. двісті двадцять п'ять очків. Та тут капець, блін. Нажав кнопку, опять хтось та прокляття таке, блін. Та прокляне того Бог, хто взяв та придумав цю кнопку, блін. Добігу, не добігу, добігу, не добігу. Не добіг. Ладно, друзья, всем спасибо за просмотр, всем пока.